Ісландія вражає не лише своїми ландшафтами і краєвидами.
Це сила. Завдяки геотермальній енергії країна криги стає гарячою і оживає.
Ісландія уособлює екологічні технології в опаленні та виробництві струму. Але запаси геотермальної енергії існують і в інших місцях. Людству її вистачило б на багато поколінь.
Ми можемо знайти геотермальну енергію у будь-якому місці на цій планеті.
We can uh, find geothermal energy in every place uh, on, on this planet.
Наприклад, якщо казати про Україну, то найкраще геотермальна енергетика могла б розквітнути у Карпатах та на Донбасі. А найбільшим потенціалом у світі наділена Індонезія.
Індонезія розташована на вогняному кільці, тому має найбільший геотермальний потенціал у світі.
Indonesia sits on the ring of fire, and it makes sense having the biggest geothermal potential in the world.
Це екологічна альтернатива нафті й газу, але її майже не використовують.
Will never have heard of it and have no comprehension of what geothermal is.
Більшість людей не чули і не розуміють, що таке геотермія.
Ісландці пишаються тим, наскільки змінила їхню країну геотермальна енергетика.
Iceland has uh, moved from being a poor country uh, primarily using imported oil and coal.
Ісландія перестала бути бідною країною відтоді, як ми переробили свою енергетичну систему і більше не імпортуємо нафту і вугілля.
Since then, we have transformed our energy system.
Геотермальна енергетика для Ісландії – це як банки для Швейцарії.
Нею опалюються дев'ять з десяти будинків, вона покриває майже тридцять відсотків потреб в електроенергії.
Але як саме отримують геотермальну енергію? Тепло із земних надр нагріває воду, воду, що накопичується в підземних резервуарах. Подекуди потрібно бурити свердловини. В окремих місцях вода або водяна пара вже сама виходить на поверхню.
And if you're really clever, you direct that into a turbine and generate electricity.
Для виробництва струму достатньо спрямувати пару до турбіни.
Після того, як воду використано,
The cold water is pumped back into the earth, and in, inside the earth, it's heated again on the way to the producing valve.
Холодну воду закачують назад у ґрунт, усередину землі. Там вона знову розігрівається. Виходить коловорот гарячої та холодної води.
So it's like a cycle of hot and cold water.
це майже безмежне джерело відновлюваної енергії і для опалення, і для виробництва струму. Але навіть в Ісландії геотермальна енергетика була важливою не завжди. Її розвиток підштовхнула глобальна нафтова криза у сімдесяті роки.
There was an oil embargo, and um, as a result of the uh, energy crisis of the nineteen seventies, the district heating
Було нафтове ембарго, і аби вирішити енергетичну кризу сімдесятих, до багатьох помешкань підвели тепло геотермальних джерел.
and uh, all oil, all imported oil was
Імпорт нафти став майже непотрібним.
Тепер весь світ вчиться в Ісландії. Багато хто хоче скористатись цією технологією, зокрема й в Індонезії.
Індонезія – острівна країна. Фактично це архіпелаг, адже складається з тисяч островів.
Вони розташовані уздовж екватора на кільці активних вулканів, так званому кільці вогню.
Це кільце є досі сейсмічно активним. Через це ми маємо найбільший у світі геотермальний потенціал.
Загальний потенціал, розподілений на сотні островів, становить двадцять дев'ять гігаватів. Багато це чи мало? У кінострічці «Назад у майбутнє» вимагалося близько одного гігавата, аби подорожувати у часі. Для героїв фільму це була велетенська кількість.
But I need a nuclear reaction to, to generate the one point two one gigawatts of electricity. one point two one gigawatts! one point two one gigawatts!
Нині двадцять дев'ять гігаватів відповідають річній потужності близько двадцяти дев'яти атомних енергоблоків або близько дванадцяти тисяч вітрогенераторів. Геотермальною енергією Індонезія могла б покрити понад третину своїх енергетичних потреб. На сьогодні головний енергоносій країни – це вугілля.
На вугільних електростанціях виробляється шістдесят два відсотки нашої електроенергії. Ці станції мають дуже слабкі стандарти чистоти викидів. Ось чому в нас таке забруднене повітря. Тому нам треба негайно змінити нашу енергетичну політику.
Тепло Землі має одну важливу перевагу.
Вона доступна двадцять чотири години на добу і триста шістдесят п'ять днів на рік, на відміну від сонячних електростанцій у похмурі дні або від вітряків, коли немає вітру.
Завдяки цій зеленій технології можна було б знизити частку вугільної енергетики. За оцінками, до дві тисячі п'ятдесятого року геотермальна енергія могла б покрити три-чотири відсотки глобальних потреб в електроенергії. Сьогодні використовують лише чверть розвіданих запасів. Інвестори у ній не дуже зацікавлені, адже на її розробку потрібно багато років.
Якщо виробництво запрацювало, то це такий собі золотий віслюк. Але довго триває, доки запрацює. А люди ж нетерплячі.
Ще одна проблема – видобуток може спровокувати землетруси. Не лише буріння, але й повернення води під землю може дестабілізувати ґрунт, хоча таке трапляється дуже рідко. Також є спротив в окремих місцевостях Індонезії, адже ці області є священними.
Буріння у священному місці для видобутку електроенергії абсолютно неприйнятне для місцевих мешканців.
Uh, geothermal energy.
Поки в Індонезії існує пріоритет вугілля, буде важко просувати ідею тепла землі.
The local people who live close to the uh, region of, uh, of the uh, geothermal energy resources, they don't talk about uh, climate change.
Місцеве населення поблизу регіону з геотермальними ресурсами не веде розмов про кліматичні зміни. Вони не кажуть про зелену енергетику, адже ця тема не дуже популярна в Індонезії.
They don't talk about green energy because the issue of green energy is not really popular.
Але, попри деякі технічні проблеми, все ж за геотермальною енергією майбутнє. Адже рано чи пізно і в Індонезії заговорять про порятунок клімату. Решті світу теж можна повчитись досвіду ісландців, які почали інвестувати у енергію землі із далеким прицілом.